Всім привіт! І сьогодні я вам покажу маленький вир з води і експерименти з ним. Ось водяний вир не, не вімкнений, а зараз я його вімкну. Ось спочатку нібито не працює, а потім воно крутиться і починає з'являтися вир зверху. Так і в природі. На це гарно дивитися. А щоб перевірити, що вир затягує щось під воду, ми візьмемо ось такий ковпачок і кинемо його в вир. І подивимось, чи вир а, затягне його у воду. Ось я кинув ковпачок у воду і зараз подивимось, чи вир затягне його під воду. От, бачите, ковпачок сам не тоне, навіть якщо ось так от потрясти. Він піднімається. Вмикаємо вир і дивимося, чи затягнеться ковпачок під воду. Ось він починає затягуватися. І затягнувся. І вилізти звідти не може. І якщо вимкнемо вир, то ковпачок підніметься. Ось, і не пливе назад от сюди. Ось дивіться, тепер вмикаю вир. І бачите, він затягується. І так швидко. Ду- вир дуже гарний. Цей вир я купив в Аврорі за сто сорок дев'ять гривень. І він дуже класний. Ось, а тепер вимикаю, і ковпачок знов піднімається. Пишіть в коментарях, що мені зробити з цим виром, які експерименти зробити. І, і якщо мені сподобається ваша ідея, то я зроблю. Ось такий у мене вир. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!